Якщо чоловік п'є горілку і б'є дружину, чи вважається розлучення гріхом? Звичайно, що вважається. Значить, якась є причина тому, що він п'є. Або десь недолюблений. Ну, звичайно, жіночки, я вас не виную ні в чому. Або десь якась є причина, що він знаходить там в стопці якесь утішення. Коли б ви тільки поженились, отримали від батьків не сто долярів, а Слово Боже, Біблію, і жили би по Слові Божому, то ви би і не пили, і не розлучалися, і жили би мирно. І чоловік не, не бив би свою жінку, як старе ведро. А таке є. Моментами, в мене навіть в селі таке було, але жінка дуже любила свого чоловіка. Він її б'є, а в нас під постелі виглядає, як в тій пісні: б'є мене милий, б'є чорнобривий, я з-під ліжка виглядаю, ой, який красивий, любов. Але в такому випадку, я хочу сказати, підставою для розлучення алкоголізм, ну, не є. Звичайно, з людської точки зору, а як жити далі? Звернутися до Бога. Говорити з чоловіком, не сваритися, а навести конструктивний діалог, задіяти всі сили, діти, батьки, дружина, просити чоловіка, полікувати його, і життя налагодиться. От в такому випадку, коли ви вже все це зробили і нічого не допомагає, а чоловік ще наліво хоче ходити, то, звичайно, що в тому випадку вже важко жити. Якщо є гріх перелюбу, тоді вже, тоді вже, я так скрипя зубами скажу, тоді вже розлучення. А якщо не зраджує, значить просити, молитися, і хай він не п'є.